Добрий день, шановні наші підписчики, дорогі браті і сестри, вітаю всіх вас сьогоднішнім святом Успіння Божої Матері. Зараз якраз їду на автомобілі на святкове богослужіння в Мукачівський монастир, де літургію очолить наш високопреосвященніший митрополит Феодор. З цього приводу хочу поділитися з вами деякими думками. Ви знаєте, що так сталося історично, що це богослужіння в Мукачівському монастирі, воно є велелюдним, дуже багато прочан, слава Богу, з нашого Закарпаття приходять в цей древній Мукачівський монастир для того, щоб вшанувати Матір Божу в день її найбільшого свята. Свята, коли вона представилась з цього многоскорбного життя у життя вічне, де стала Царицею Небесною. Так от, слава Богу, що у нас на Закарпатті зберігається ця традиція, коли люди пішки навіть ідуть, хто на автомобілях, як я, в цей древній монастир, для того, щоб об'єднатись навколо нашого архіпастиря і помолитись разом. Сьогодні нам такої єдності дуже бракує. І як добре, що є така, скажу по-світськи, площадка або платформа, де люди можуть об'єднуватись навколо е, якоїсь ідеї. І от я їду і аж в душі настільки приємно, що ж захотілося записати відео, поділитися цими емоціями з вами, що я буду себе вважати частинкою е, великого народу Божого, Церкви Христової. Так от особливо це тоді підкреслюється, коли так багато людей. Мало хто може сьогодні цим похвалитись. Взагалі у нашій Українській православній церкві дуже мало таких місць, де стільки б народу було. Це, як правило, тільки великі лаври. І от Мукачівський монастир, я думаю, без перебільшення, це після лавр, які є в Україні, буде перше місце, де будь-яке свято збирало би стільки народу. От, тому тішимось, давайте передавати ці традиції нашим нащадкам, щоб і після нас вони зберігалися, і щоб молодь, яка сьогодні, на жаль, стоїть не дуже близько до Бога і не дуже хоче відвідувати наші храми, взагалі їм не по приколу церква, щоб вони хоч якось долучались. І ці от хресні ходи, я вчора бачив от відео, як знімали з деяких сіл, де багато молоді йдуть, де можна познайомитися з хорошою дівчиною, з хорошим хлопцем.
створити потім хорошу сім'ю православну. От це теж тільки один із засобів для того, щоб воцерковити наших дітей. Тому давайте це підтримувати. Я вас закликаю, ще раз вас всіх вітаю з святом. Будемо переглядати пізніше фотографії, побачимо, скільки було людей, як пройшла служба. Але думаю, все буде, як завжди, дуже добре. Зараз записую це як запис, виставлю трошки пізніше, тому що у нас в храмі отець Олександр служить е, наживо зараз богослужіння. І щоб не перебивати трансляцію, не включатись прямо в потік, в стрім, виставлю на наш канал це відео трошки пізніше. З святом вас всіх!